Вітаю тебе в моєму просторі. Мене звати Ірина Томаш. Я авторка жіночих трансформаційних програм та медитацій, і я запрошую тебе прослухати ці афірмації. І щоб вони працювали потужно, слухай їх щодня у стані розслаблення. Дихай м'яко, відчувай тілом кожне слово і тримай намір. Я інтегрую цей стан у моє життя. А також підписуйся на мій відкритий телеграм-канал, там на тебе чекають додаткові практики, подкасти та анонси моїх жіночих програм. Мій телеграм ти можеш знайти в описі під відео. Отже, розпочинаємо. Спільна любов – це м'яке світло, що огортає двох та створює простір, у якому життя розквітає природньо і легко. Це тепло поруч, єдність сердець, вибір один одного, який приносить ясність у кожен день. Приймай нові гармонійні стосунки в своє життя і скажи «Я приймаю». Любов двох дарує гармонію, спокій, натхнення, а разом з ними процвітання, нові можливості, спільну еволюцію, що веде сім'ю вперед. Ти входиш в цю енергію зараз. Любов двох – це ніжна сила, що веде сім'ю у світло, в глибину, в радість процвітання. Це сила, у якій легко рости, жити, мріяти, виховувати дітей і відкривати нові горизонти поруч, в процвітанні, в прийнятті, в радості. І для тебе це нова реальність. Ти можеш повторювати наступні афірмації, а можеш їх слухати. Відчувай кожне слово на рівні тіла. Я кохаю, я кохана. Я кохана серцем, що бачать, цінують, обирають. Я кохаю глибоко, зріло, з теплом і ясністю. Моя любов дарує спокій, силу і натхнення. І я живу у взаємності, яка наповнює союз світлом. Я бажана, і я бажаю. Моя жіночність випромінює м'яку привабливість. Мене бажає мій коханий, він мене обіймає, цінує і обожнює. Мій коханий дарує мені найкращі подарунки. Моє тіло відгукується ніжністю та довірою. Я дарую партнеру теплу близькість, що живить нашу любов.
Я кохаю, я кохана, я бажана і я бажаю. Я турботлива і про мене турбуються. Мої дії несуть ласку і підтримку. Я приємно приймаю турботу партнера. Мені приємно бути поруч з коханим. Мені добре бути в увазі, в обіймах, в любові, в подарунках. Наша пара процвітає. Турбота в нашому союзі тече природньо і легко. І я приймаю партнера, і партнер приймає мене. Я бачу його силу, характер, темперамент. Я його поважаю, а він поважає мене. Я приймаю його таким, яким він є, і він приймає мене такою, яка я є. Мені подобається наш зв'язок, наша хімія, наш секс. Я обираю його серцем і діями щодня. Ми створюємо гармонійні стосунки. І наш союз наповнений теплом, повагою, ясністю. Ми розмовляємо відкрито, слухаємо уважно, відповідаємо серцями. І наші дні наповнені спокоєм, підтримкою, радістю, процвітанням. Ми створюємо стосунки, що приносять радість, глибину. Я обожнюю бути поруч з моїм коханим. Мені цікаво бути поруч з ним. Поруч з ним живе легкість, сміх, цікавість, подорожі. Наші розмови теплі, змістовні, живі. Я люблю відкривати з ним нове. Наші зустрічі дають відчуття сили та ніжності. І ми маємо спільні інтереси та спільний рух життя, бо наші бажання переплітаються. Ми створюємо сімейні традиції, ритуали, плани. І наш напрямок – це гармонія, розвиток, процвітання, ріст. Ми партнери, ми команда, ми союз, ми дві енергії, що підсилюють одна одну. І ми дуже легко ладнаємо один з одним. Я жінка, яка створює любов, яка створює гармонію діями, словами, присутністю. Моя жіночність наповнює союз красою та м'яким світлом.
Я вношу у стосунки тепло, глибину і ясність. Мій коханий обожнює мене. Мій союз розквітає завдяки моєму розкритому жіночому серцю. Я дарую любов, і я приймаю любов. Я дарую тепло, і я приймаю тепло. Я бажана, турботлива, цінна, і я приймаю найкращі подарунки від свого коханого, а також увагу, підтримку, його відповідальність. Мені з ним безпечно. Я важлива, я кохана, я бажана, я цінна. І я у просторі любові, я у просторі процвітання, я у просторі турботи, спокою, підтримки. І моя любов розширюється, бо я кохаю і я кохана, і наша пара процвітаюча. Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Відчуй тіло, відчуй серце, відчуй тепло в душі. Відчуй, що любов розкривається в твоєму серці за межі кімнати, міста і покриває весь всесвіт. Клич свого коханого, і він обов'язково прийде. Будь джерелом любові, і твій коханий відчує тебе. А також насолоджуйся кожним моментом цього життя. І все найкраще в тебе здійсниться. Любові тобі, процвітання і всього найкращого, моя кохана. Твоя Ірина Томаш.